Сьогодні, дівчатка, дуже гарно ми провели наш день, можна так сказати. Я себе сьогодні відчувала дуже щасливою людиною. Побажаю кожній жінці відчувати себе такою щасливою і щоб у нас таких днів було якомога найбільше.
Всім доброго ранку. У нас наступний день. Ральфік вже погуляв. Зараз я з ним не гуляю, поки відпочиваю десь тиждень. Так, Ральф? У тебе інший партнер по гулянню. Так, і зробила собі чай, таку велику чашку, зробила собі це яйце з цукром. Зараз покладу два хлібця і буду обсмажувати. Дивіться, вони трошки, ці два хлібці, постояли, ну, з одної сторони, гарнесенько там вбрали це яйце, як кажуть. Потім зараз з другої, а поки гріється сковорідка, я на цьому маслі топленому смажу. Ну, мені молочні якісь от продукти, молочні, сирні, от яйце там подобається, м'ясні не подобається. Але, знаєте, ми кожні смаки у нас різні, комусь котлети подобаються на цьому маслі. Відбивні теж пробувала, не подобається, на, більше на рослинному. Так, все, трішки воно так постоїть, сковорідка якраз нагріється і буду відправляти. До речі, я поставила ці батарейки зараз. Думаю, треба ж десь моя гірлянда є з Аврори. Ось так вона світиться. Дочка думала, що буде світитися таким, знаєте, теплим, жовтим світлом. Але вона світиться білим. Мені більш так подобається, не знаю. Може б жовтим було краще, не знаю. Мені білим. У мене є одна така задумка, куди я покладу, то мені здається, туди буде білий пасувати. Але така, знаєте, велика коробка, це така, буде, треба її десь ховати. Ну нічого, десь ховаємо.
Трошки залишилось цього яйця, бо це, знаєте, залежить. Якщо додам більше цукру, яйце, яйце таке робиться більш густіше. Якщо менше, то ще залишається на третю грінку. То буде три в мене сьогодні, значить. Так, ось смажиться, ця настоюється. Поки досмажу тут собі грінки, мені треба м'ясо, це на відбивні. Я, ну, нарізаю так, пакетиком заморозила, але, бачите, дуже невдало, бо воно буде так довго розморожуватися. Але я побачила в Тіктоці, якщо набрати холодну воду, додати солі, я тоді туди додала, не знаю, треба, напевно, перемішати і покласти м'ясо. Через п'ятнадцять хвилин м'ясо розмерзнеться. Побачимо, бо я зранку хочу тут все поробити, щоб у мене все було, ну, як кажуть, було їсти. Ось, ось так, дивіться, досмажилася моя. Поки я буду снідати, м'ясо розморожиться і буду готувати вже, як кажуть, е, вечерю. Так, ось такі грінки, ось такий чай, все дуже смачно. Ральф, дуже-дуже смачно. Він вже поснідав, але він, ну, ця взагалі собака, здається, що ніколи не їла, так? Але він тільки поснідав. Так, всім смачного, гарного апетиту, спокійного і тихого дня, щоб все у вас було добре.
Я поснідала, ну так скажу вам, м'ясо трішки розмерзлося. Зараз я це водичку приберу, і воно ще трішки постоїть, і буду підсмажувати відбивні. Тим часом зробила тісто на вафельки. Ну, оці такі бельгійські, чи як правильно, вже включила, вона в мене зараз буде грітися. Їй, знаєте, оцієї такої машинці, ну, вафельниці, дуже багато років, я її брала в А Т Б, здається, за триста гривень, двісті дев'яносто дев'ять, щось таке. Дуже було бюджетно, але вона, в принципі, гарно пече, тому я її не міняю. Ну, класно пече, мені подобається. Тому готування мої почалися, будемо готувати. Думала знімати, як я це все буду готувати. В принципі, нічого такого складного я не готувала, все дуже просте і легеньке. Відварила е, гречку, відварила макарони, спагетті верніше, е, підсмажила відбивні. Ми любимо так, знаєте, щоб гарнесенько підсмажилось, воно там ще підсмажилось, зараз це я все з'їм. Це не дуже корисно, але іноді я полюбляю таке. Так, е, зробила бельгійські вафлі, робила з йогурту, бо йогурт вже такий строк придатності був не дуже, тому е, цей зробила з цього йогурта і е, зробила млинці з куркою. Я її відварюю філе, е, підсмажую цибульку, це все гарнесенько змішую і все. І ще бульйон, до речі, залишився, там шматочок е, курки, бачу, залишився. Це буде йти на кашу собачці, яка живе на вулиці. Так, е, чого так все спішила? Тому що дівчатка у нас виключають а, через чотири хвилини світло, тому хотіла все це встигнути приготувати і щоб було щось поїсти. Це таке нескладне все, все просте, але поділилася приготуванням. Це мене чекає посуд, але, знаєте, сковорідки вже помила, але посуд це таке, бо е, бойлер нагрів воду і тому якби, ну, є чим мити.
Так, і зараз до нас приїхала яма, я там вже хлопчику відкрила двері, зачинила собаку, до, е, тому що наш пес, він такий до чужих людей, він начебто такий нормальний, добрий, все, але якщо чужа людина, він дуже-дуже розривається. Ми його з сестрою туди в будку запихнули, він так не хотів, але якось так у нас це вийшло. Зазвичай це тато робить, але тато сьогодні на роботі, тому це наша місія така була – закрити його. І чого це забули сказати, щоб тато закрив. Ну, його дуже важко закрити в будці, дуже важко. І він такий, знаєте, переживає, у нас там сидить і труситься, що це таке робиться без нього. Ось. Е, так, це яма у нас молосос, приїжджає періодично, коли нам ну, потрібно, ми там дзвонимо, бо у нас, на жаль, немає каналізації, тому ми її викликаємо, цього хлопчика. Дуже такий, знаєте, хороший хлопчик, ми вже до нього привикли, він до нас привик, як кажуть. Так що
Робимо це. У нас така, знаєте, велика машина ця приїжджає, дві чотириста вона коштує, але нічого не поробиш, треба викликати. На жаль, у нас немає можливості провести каналізацію, може колись з'явиться, не знаю, може колись. Все колись, колись, колись. Але на даний час така ситуація, тому виходимо з ситуації, яка, як кажуть, є. Я задоволена, що я встигла приготувати. Так, у нас зараз вже світло виключають. Ось пишуть, коли виключають там, ну, наприклад, в десять, да? Пишуть, що виключаємо світло в десять, в пабліках пишуть. Але у нас виключають десь десять нуль чотири або десять нуль два, десять рівно не включають. Так само і е, включають, коли, от, наприклад, включають, о, все, немає світла, е, тільки сказала десять нуль одна. Ось так. Була, я подивилася десять нуль одна, тому в рівно ніколи не виключають, так само і в рівно ніколи не включають. Наприклад, включають сім, ну, наприклад, включають дев'ятнадцять нуль два. Ось так. Так, зараз піду, бо хлопчина, бачу, вже збирає ці шланги. У нас ще за шланг ми доплачуємо, там трішки, здається, двісті гривень, не пам'ятаю, бо яма так у нас не близенько. Тому ось так. Зараз треба розрахуватися. Запропонувала каву, не захотів. Не знаю, зазвичай іноді п'є, іноді не п'є. Сьогодні не захотів, бо перш, першими, ну, на черзі. Він каже, у мене сьогодні ще дуже багато роботи, кави ще не п'юся. Так що ось так. А зараз, напевно, сестра буде їхати в місто, то, напевно, зараз з нею і поїду. Сьогодні у мене була така можливість побувати в Аврорі, тому я вас беру з собою. Саме в цьому магазині дуже давно не була. І я так скажу вам, кожна Аврора відрізняється. Начебто товари всі однакові, але десь більше товару якогось, десь менше. Тому пішли дивитися новорічні товари. Ціни, в принципі, такі доступні, бюджетні, можна щось вибрати. Біля мене жіночка стояла, вибирала всі прикраси на ялинку. Багато саме новорічних прикрас вже йде по акції, дуже це гарно. І, в принципі, ну, я скажу вам, бюджетні є такі іграшки, що можна і купити. Думала, що саме в цій Аврорі новорічний посуд буде, більш його вибору буде, але, на жаль, ні. Посуд тут такий, як і всіх в Аврорах. І взагалі мене Аврора не здивувала в цьому році посудом, бо в неї такий стандартний набір посуда. Дуже сподобались мені ці олені за сорок чотири гривні. Напевно, я за ними повернуся. І ось такі календарі є. Той календар, я так зрозуміла, на один місяць. І от я прийшла в відділ посуду, ось такі чашки за сто вісімдесят дев'ять гривень. Не скажу, що вони такі якісні, мені здається, вони будуть тріскатися всередині. І ось такі тарілки, вони є в кожній Аврорі. Тому, ну, не знаю, мені думала, що тут буде більше. А ось ці чашки мені сподобались, вони якісні і ціна в них дуже приємна. вісімдесят вісім гривень і ось такі зелені по сімдесят сім гривень.
Дівчатка, ми приїхали, якраз приїхали і світло включили. Ось так. Десь дивлюся на Духову шафу, скільки вже світло є, двадцять три хвилини вже світло є, бо годинник збивається, його ж треба знову ставити. Так, е, їздили ми, заве-, завозили племінницю на тренування, так? І поки там племінниця тренувалася, там поруч була Аврора, я трішки раніше вийшла, там буквально не знаю скільки, одна зупинка. Зайшла в Аврору, купила ось таке добриво, хотіла добриво взяти, для квітів купила. Хотіла якесь добриво взяти для квітів, щоб таке було, ну, рідке, а не було, тільки було для орхідей. А мені треба до, для кімнатних рослин ось таке взяла по двадцять гривень, здається, воно коштує. Так, е, розмальовку взяла Марійці і взяла ось такий корм. Зараз він по акції тридцять одна гривня. Кузя у нас добренько його їсть. Потім зайшла в Новус, там Новус поруч був. Е, треба була мені гречка, бо сьогодні гречку останню доварила, а в мене дочка дуже-дуже полюбляє. Е, сорок вісім гривень хуторок. Ціни капець. Вставлю вам ціни. Е, є такий набір для борщу, побачите, і є варений буряк. Ціни дорогі. А, а це, це вівсяне печиво більше ста гривень, ну, це взагалі дуже-дуже дорого, і що буде далі, я не знаю. Ось такі мажори мене діти полюбляють, і я також полюбляю, тому з задоволенням його взяла. Е, був ем, по акції з какао, а з вишнею не по акції, але дуже любимо з вишнею, тому взяла з вишнею. І взяла ось такий ем, завиванчик з маком. Подивилася, тут дуже багато так маку, двадцять одна гривня, ну побачимо. Бо у мене син полюбляє таке, тому я взяла. І е, як вже забрали племінницю, е, заїхала в магазин Лукавиця, взяла два молока ось таких і взяла сир. І, е, кажу, дайте мені такий сир, щоб був смачненький. Вона каже, беріть ось таким смаком топленого молока. Е, як він зветься? Монастирський, п'ятдесят відсотків жиру, ваговий. Ось так. І все. І такі були невеличкі закупки такі сьогодні. Нічого, як кажуть, не треба, але щось до треба. Аврорі я пішла ще попити каву. Може, ставлю вам пару кадрів. Дуже там полюбляю каву, вона мені от дуже-дуже смачна там. Я п'ю лате, мені подобається лате. Ось так. І коли е, пила цю каву, їла ж цей круасан, читала новини, ну, в голові це все не вкладається. Знов там шахед прилетів в будинок в Сумах. І думаю, скільки ще, скільки людей. Ну, це, звісно, це все дуже страшно. І, ну, просто, знаєте, в голові не вкладається, що ж таке може бути в двадцять першому столітті. І ще почитала, які закони наші, наша влада буде приймати. Дай Боже, щоб ці е, закони, знаєте, може там, дай Боже, половина їх і не приймуть, але все рівно ж, м- дуже мені це, ну, вкласти в голову це неможливо, як війна і такі закони приймають. Не знаю, це правда чи неправда, начебто там будуть підписувати одностатеві шлюби.
До чого я це все говорю? То, що, е, тому що я, ну, надіюся, що наші діти, які поїхали, повернуться. Хто не поїхав, буде тут е, будувати своє майбутнє. Я, звісно, як мама, я переживаю. Е, звісно, якщо б, наприклад, е, така ситуація, не дай Боже, сталася в моїй сім'ї, і я, ну, я за одностатеві шлюби, звісно, якось би це ми вирішували. Від дитини я б, звісно, не відмовилася, але все рівно. Ну, я вважаю це недопустимо і думаю, і, і мені здається, що люба мама, ну, хоче своїй дитині стандартної якоїсь ситуації. Стандартна ситуація – це, ну, чоловік і жінка, там одружилися чи не одружилися, живуть разом, в них є діти, ну, може, у когось немає там дітей, і вони будують свою сім'ю. Це для мене класика. Тому, я думаю, кожна мама хоче таку класику. Звісно, ну, я ж кажу, якщо таке відбувається, мами не відвертаються свої, від своїх дітей, але десь всередині серця їм хочеться тої класики. Ну, коротше, я затягнула вже це не як то в те русло. Поки основна проблема – це, звісно, щоб не гинули люди, щоб настав все-таки мир. Якось, я не знаю, як він настане, але думаю, якось настане. Закінчилося це відео. Всім, всіх рада була бачити на своєму каналі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, спокійних днів нам, ночей, щоб не, не було у нас тривог цих, щоб ми гарнесенько висипалися. До нових зустрічей у нових відео.